Шо? Та зламай цю гілку ревіті, крім прикрас, тебе ніщо не хвилює. Одна понімана хвилює. Ти вчинила такий безлад на площі Еплджек. Гроза наробить тут ще більше безладу, якщо ми не обламаємо зайві гілки. Хтось може постраждати. Не уявляю, навіщо служба пегасів сповістила про жахливу зливу. Вони зіпсують такий прекрасний сонячний день. А ти сама подумай, минулого тижня вони випадково пропустили дощик. Тож тепер мають надолужувати, влаштувавши зливу. О, ні. Моя розкішна зачіска буде зіпсована. Треба поквапитись, щоб закінчити. А, а, а. Дощ поселінці. Іди сховайся, поки я закінчу роботу. О, ні, ні, ні! Що тепер? Боюся забруднити свої копиці. Може, це і трохи неприємно, але іноді це потрібно. Не розумію, навіщо мені бруднити копита. Не зрозумієш, поки їх не забрудниш. У цьому немає жодного сенсу. Має, ні, має, ні, має, ні, має плюс безкінечність. Безкінечність плюс один. Давай розійдемось по-доброму, щоб не сказати того, про що потім пошкодуємо. Думаю, ти перша скажеш те, про що пошкодуєш. А от і ні. Це ти першою скажеш таке, про що потім шкодуватимеш. Не скажу. Я тим паче. Тоді геть з дороги. Після тебе. Може, поки що про все забудемо і знайдемо сховок. А ми мусимо це зробити. І швидше. Май Літл поні! Май Літл поні! Май Літл поні. Ти дружити нас навчила. Май Little Поні. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди. Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю. Всім помагаєш. І усе на світі знаєш. Май Little Поні. Повірте, найкращий друг. Май Little Поні. Дружба це диво. І Майже. О, не припустимо. Епл Джек. Реріті. Епл Джек. Реріті. Твайлайт! Сюди, дівчата, хочеш. Отакої. Гадаєш, дерево? Це найкраще місце, щоб сховатись від блискавки. Так, якщо маєш чарівний громовідвід, як у мене. Заходьте. О, ми такі вдячні за твоє запрошення. Дякуємо за гостинність. Виховані гості спершу витирають ноги, хіба ні? Якщо я проведу ще секунду з цією пихатою реріті, я за себе не відповідаю. Оце гроза. Пегаси перевершили самих себе. Сподіваюсь, ви з Епплджек дістанетесь додому без проблем. Це якраз проблема. Ви можете лишитись тут. Спайк поїхав до кантерлота у справах. Сьогодні я сама вдома. А! Ви, Зеблджек, можете заночувати. Влаштуємо піжамну вечірку, завжди про це мріяла. О, як прикро! Тільки згадала, що сьогодні в мене інакші плани на вечір зовсім вилетіли з голови. От забувака. Я не можу провести тут усю ніч Зепплджек. Піжамний довідник. Усе, що ви хотіли знати про піжамну вечірку, але боялися спитати. Мій особистий примірник це прекрасний довідник. Тільки подивись на зміст. Я так мріяла про вечірку і цей день настав. Буде так чудово! Ага, Чудово! Що це за маскарад? Стривай, щось я не зрозуміла. Ти змусила мене змити бруди з копит, а самій намаститися багнюкою можна? Це спеціальна грязьова маска для відновлення та омолодження шкіри. Ми будемо чепуритися. Їху! Так треба. Про це написано в книзі. Піжамний довідник. Усе, що ти. Ого, ну у вас і вигляд. Краще мені тікати додому. Я так спізнююсь кудись. Па-па! Я усе таки трішки затримаюсь. Ура! Піжамна вечірка! О, фе. А це навіщо? Щоб прибрати набряки під очима? Набряки, шмабряки. Мені смакує. Хіба не чудово. Ми зробимо усе, як написано у книзі. Моя вечірка буде найкращою. Ти це чула, Еплджек? Ти ж не зробиш нічого такого, що зіпсує першу піжамну вечірку Твайлайт. Чи не так? А вже ж ні. І ти теж, я гадаю. То ми дійшли згоди. Гаразд. А, гидота! Знаєш? Це вже не просто неохайно, це грубо. А ти не просто пихата. Ти дієш мені на нерви. На щастя, я можу поладнати з будь-якою поні, навіть якщо це так важко. Та невже просто зі мною легко поладнати. Жодного слова правди. Це буде найкраща піжамна вечірка. ура! Ура! Тож, як ти поладнаєш із цим Джек? Прекрасно Реріті. Це так класно, Чепуріння! є. О, а тепер страшні історії. Хто перший? Я Я розповім вам жахливу історію про пихатого привода, який доводив усіх до сказу своїми безглуздими манерами. <з racket> Ти ж знаєш цю історію? Ніколи не чула. Зате я знаю кращу. Це справжнє жахіття про невихованого грубого привода, що тратував усіх поні ще за сто кілометрів. <з racket> Це не справжня історія. Ти її вигадала. Це жахіття. Усі їх вигадують. <гас> <гас> Я теж знаю. Ця історія називається легенда про коня голови. Якось уночі була страшенна гроза, просто як зараз. І три поні влаштували піжамну вечірку. Так само, як ми. Думали, що вони в безпеці. Але тут, позаду них, усього за сантиметр стояв кінь без голови. А -а -а -а! Страшні історії є. Хто хоче зефіру? Тепер клади зефір на шоколад. Точно посередині. Це важливо. А тоді обережно накрию все ідеально квадратним крекером. І Готово! Та-да? <звук> а тепер їсти. <звук> Могла б хоча б перепросити. Я хотіла, але ти мене перебила. <звук> Пардон. З ефір є. Наступний пункт у програмі правда чи завдання. Нехай Еплджек стане охайною та акуратною для різноманіття. Ага. Тоді я хочу, щоб реріті розслабилася і перестала чіплятись до кожної маленької деталі для різноманіття. Я думаю, правда в тому, що одна поні могла б приділяти трохи більше уваги деталям. А моя правда у тому, що одна поні могла б дати усім спокій і не заважати. А um, не думаю, що сенс гри в цьому. Ви маєте дати чесну відповідь на будь-яке питання або виконати завдання. Я хочу, щоб ти вийшла на двір і намочила свою незрівнянну гриву. О -о -о! Ти мусиш такі правила. Ха! Добре. Добре. А я хочу, щоб еблджек вдягла блискучий мережевний наряд феї. Рада. Ще як. А коли моя черга? Я хочу, щоб ти виступала на наступному родео. А я хочу, щоб ти не виступала на родео. А ти не розчісуй по сто разів свою гриву. І свою, бодай раз! Гадаю, ми вже достатньо погрались. Йдемо далі. Подивімося, яка наступна розвага. Mm, що це означає? Бійка подушками. Будь ласка, мені не цікаво брати участь у такому грубому занятті. Все! кінець. Душками весело! О, Дівчата, може годі битися? Нехай вона перша припинить! Це вона почала. Є, це. Може, закінчимо вечірку і підемо спати. Прибери свої брудні копита з моєї половини. У мене чисті копита. Брудні. На них досі багнюка. Нема. Бачила. Фу. І хто тепер неввічливий? Я маю перестелити ліжко, щоб простирадло лежало правильно. Вставай! Ага, Не дочекаєшся. Ти навмисно це зробила. Справді. Вставай, я перестелю. Я тебе не чую, я сплю. Дай поспати. Встань, як хочеш укритися. Відой, Ні! Док. Ні, док, ні. Док. Годі. Перше і головне правило піжамної вечірки веселитися. Та завдяки вам двом я не можу поставити тут галочку. Я намагалась її витримати. Ні, я старалася більше. Ні, це я. Ні, я! я. Я. Задоволені обидві ви зіпсували мою першу піжамну вечірку. Чепуріння, ігри, битва подушками. Що ще ви збираєтесь мені зіпсувати? Пробачте, що спитала. Бачиш? <паспоріст> Ось чому ми мали прибрати усі зайві гілки на деревах, а не прикрашати їх. Але я геть з дороги пані. Час впливає. Чекай, стій, ні. Не чекай, не стій. Одій. Ось так, друзі мої, справу зроблено. Що дерево зруйнує дім. Треба було краще намагатися. Мені дуже шкода Твайлай. Це? Що ж, це погано? Здоровенна гілка посередині моєї спальні, а в книзі нема нічого про гілки на піжамній вечірці. Я навіть не знаю, як це виправити. О, о. Знов займаєшся якимись дурницями. Я прибираю безлад, який влаштували інші. І хто ж це накоїв? Так, це ти. Треба щось робити. Гігант, Нема нічого про гілки. Реріті! Заради усіх поні, годі займатися дрібницями і допоможи мені позбутись цієї гілки. Я сказала, покинь це і допоможи. Ну, добре. Пробач мені. Що це було? Я сказала, пробач. Я мала б послухатись, коли ти намагалась мене попередити. Твоя набридлива увага до деталей могла врятувати нас від цього. Але зараз... Ти маєш припинити займатися дрібницями і допомогти мені зрушити цю гілку, бо це справді дуже важливо. Будь ласка. Але ж я забруднюся. То й що? Слухай. Так. так завжди буває після важкої роботи. Але ти маєш допомогти. Я не можу сама прибрати той безлод, що тут накоїла. Допоможи мені. Робімо це тут написано, що під час піжамних вечірок проводять ігри на дворі. Ми цим зараз займаємось. Краще, дякую, гарно, де вони взялись, у книзі про це нічого нема, це більше за конюшню, ні, менше за сідло. Ні, лишилося три з двадцяти питань. Ми ніколи не здогадаємо, що ти задумала. Може, нічого? Уже тепліше? Чому ти змерзла? Я ввімкну обігрів. Вона має на увазі, що ми наблизились до розгадки. О. ні. І технічно це вважається питанням. Тож лишилося два. Це... Шести копит на поні з фіолетовою гривою та зірочками в очах? Що літає по світу і ховає чарівні яйця? Вгадали справді? Ні. Ось відповідь. Але так приємно, що ви нарешті поладнали. Мені хотілося, щоб ви обидві перемогли. Бачите, ми всі можемо розважатися разом? Тільки якщо дехто не буде надто набридливим. Добре, якщо дехто пообіцяє не бути таким розхлябаним. Вибач, що назвала тебе пихатою. Ні, я поводилась ще гірше. Я маю ще раз попросити пробачення. Я більше перед тобою завинила? Ні. Так. Ні. Так. Ні. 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 Так. Оголошує свою першу піжамну вечірку успішною. Так. Повеселитися є. Тепер два кроки ліворуч. У інше ліворуч. Куди? О! Це ти наробила тут безладне я. Вибач. Люба принцеса Селестія, важко повірити, що дві поні, в яких було так мало спільного, змогли подружитись. Але я дещо зрозуміла, якщо прийняти недоліки одне одного, можна знайти нових друзів. Тож хто прийде на піжамну вечірку завтра? А в наступну середу, а за тиждень у неділю, а через місяць? Фільм перекладено та озвучено студією майстер-відео на замовлення телеканалу Плюс Плюс.